Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і перша в новому році, точніше друга в новому році програма «Ваша Свобода». Отже, після місяцю стану, як то кажуть, ані риба, ані м'ясо, зима таки нагадала українцям, що таке холоди, і привітала їх із Новим роком. Щоправда, крім святкового романтичного настрою, це повернуло до тривіальної проблеми тепла. І саме про це ми будемо зараз в ефірі Радіо Свобода говорити з нашими гостями. Як, власне, Україні не мерзнути цієї зими, обійтися без російського газу? Будемо це робити з колишнім заступником міністра енергетики України Вадимом Улидою. Вітаю вас, пане Улида.
Доброго дня.
А також президентом Українського аналітичного центру, економістом Олександром Охріменком. Вітаю вас, пане Охріменко. Ми не дарма вас запросили, бо це не просто таке енергетичне, суто вузьке питання.
Вітаю вас.
Так чи інакше, на загальний стан економіки відносин України з Росією, України з Заходом це теж впливає. Отже, російська агенція «Інтерфакс» оприлюднила уточнені дані щодо пропонованої зниженої ціни російського блакитного палива для України на перший квартал цього року близько двохсот дванадцяти доларів за тисячу кубів, за цими даними. Раніше Володимир Демчишин, міністр енергетики, заявляв, що Україна має необхідний ресурс, щоб упевнено пройти опалювальний сезон і в газовому питанні ні від кого, зокрема від Росії, не залежати. А голова правління української компанії «Нафтогаз» Андрій Коболєв наполягав, що взимку Україна зможе, зможе забезпечити всі свої потреби без російського блакитного палива. Передусім, як ми, шановні панове, почнемо нашу дискусію, надам слово моєму колезі Андрію Кузнєцову, він розкаже про українсько-російські газові стосунки в останні роки.
Відносини України та Росії у газовій сфері вже давно непрості, але особливу газову залежність Україна відчула після дві тисячі дев'ятого року.
Стороны подтверждают стремление к поэтапному переходу в течение трех лет на рыночные, экономически обоснованные и взаимовыгодные цены.
У дві тисячі десятому газ знову зіграв історичну роль у відносинах Росії та України. Тепер уже президент Янукович підписав так звані Харківські угоди. Російський флот залишається у Севастополі, натомість Україна отримує знижку на газ. Але рекордні ціни на нафту тягнули за собою і подорожчання газу. Про можливість реверсу з Європи як альтернативу постачання з Росії говорили ще у дві тисячі восьмому, але особливу актуальність це питання отримало після анексії Криму та конфлікту на Сході. У дві тисячі чотирнадцятому році прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що лише завдяки реверсу зі Словаччини вдалося замістити сорок відсотків газу, який раніше купували у «Газпрому». Той самий російський газ, тільки дешевший. Нині Україна поки що не купує паливо у концерну «Газпрому» і не отримувала офіційної пропозиції російської сторони щодо конкретної ціни на газ, заявив в інтерв'ю П'ятому каналу голова правління «Нафтогазу України» Андрій Коболєв.
Нас уважно вислухали, і російська сторона зараз, наскільки мені відомо, обговорює, яке рішення буде по відношенню до України.
Падіння світових цін на нафту дає можливість Києву розраховувати на газ за ціною менше ніж двісті доларів. Водночас, за словами Арсенія Яценюка, Україна судиться з «Газпромом» у Стокгольмському суді щодо двох контрактів – ціни і транзиту газу. І розраховує на вирок вже у дві тисячі шістнадцятому, а за ним і відшкодування від «Газпрому» мільярдних збитків, пов'язаних з несправедливими контрактами. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
І моє перше запитання нашому гостеві, панові Улиді. Отже, Україна видобуває протягом року скільки? Близько сорока одного мільярда кубометрів чи ні газу?
Біля... Ні, власний видобуток біля двадцяти,
Ні, загалом, вибачте, будь ласка, використовує понад сорок.
да, біля сорока мільярдів.
Так, двадцять, приблизно половина власний видобуток, так?
Біля двадцяти мільярдів – це власний видобуток, біля двадцяти мільярдів – це імпортний газ.
Угу. І з цього імпортного це більша частина все-таки російського чи західного реверсного блакитного палива?
Ситуація змінилась в минулому році. Тобто, якщо ще три роки назад фактично доля російського імпорту складала сто відсотків, то в дві тисячі чотирнадцятому році після відкриття реверсного маршруту і підписання необхідних документів словацькою стороною, відсоток імпорту російського газу в дві тисячі чотирнадцятому році склав біля сімдесяти п'яти відсотків. У дві тисячі п'ятнадцятому році це зменшення частки російського імпорту продовжилось. Я думаю, за п'ятнадцятий рік це буде десь тридцять п'ять-сорок відсотків, не більше.
Імпортної частини.
Імпортної частини це російського газу.
А взагалом частини з цих понад сорока одного мільярда, які Україна використовує, включаючи власний видобуток, скільки відсоток російського саме імпортного газу?
Тобто, ну, російський, імпорт російського газу у дві тисячі п'ятнадцятому році склав шість цілих одна десята мільярда кубометрів газу. Це близько тридцять п'ять-сорок відсотків загального імпорту, це десь біля сімнадцяти мільярдів імпорт буде. Ну, ще кінцевих даних за рік немає, але думаю, біля сімнадцяти мільярдів це імпорт взагалі. З них шість цілих одна десята мільярд – це російський газ.
Тобто на цьому от е, сезоні цієї зими, яка вже показала зуби, так би мовити, Україна впорається без російського газу чи ні?
Я хочу сказати, що вже питання щодо наявності чи відсутності російського газу, воно вже не є критичним для України. Якщо це три роки назад це було фактично газова зброя, вона використовувалась повним ходом, ми пам'ятаємо, як в дев'ятому році взимку на Новий рік відключили газ і що було, то зараз завдяки реверсу, завдяки тому, що імпорт іде з європейського напрямку, Україна перше отримала можливість вибирати, де купувати газ, виходячи з ціни. І на сьогодні більш вигідний і більш зрозуміло це європейський маршрут, і звідти приходить більша частина газу. Це перше.
І, і цього року європейським маршрутом скільки газ може отримати? По якій ціні за кубометр?
Ну, він залежить від тої ціни, яка формується на біржах. Зараз газ торгується біля двохсот доларів. Я думаю, що на середину шістнадцятого року це буде десь сто сімдесят доларів, може ще нижче, через те, що відкриті маршрути зрідженого газу. Але відповідаючи на ваше питання, ще Виживемо без, без російського газу? Перше, завдяки тому, що є імпорт з Європи, це для нас не є критично, і ми можемо обійтися. І по-друге, Україні зараз накоплено підземне сховище газу чотирнадцять, трошки менше чотирнадцяти мільярдів кубометрів газу. Це на два, більше ніж на два мільярда вище, ніж у минулому році. Тобто завдяки теплій погоді, завдяки тому, що було накопичено достатньо газу, у нас є плюс два і три мільярда до балансу минулого року, тобто два і три мільярда з запасом, навіть якщо буде холодно у лютому чи у січні, тобто це дає впевненість, ці два мільярди, що ми спокійно пройдемо зиму без імпорту російського газу.
Пане Охріменко, ви як вважаєте, Україна не замерзне без російського газу?
Ну, фахівець, звичайно, більше розуміє, тому що відносно цих показників, я так розумію, да, на сьогоднішній момент, ну, фактично невелика частина, і дійсно зараз, якщо беремо дві тисячі п'ятнадцятий рік, це більше дійсно європейського газу. Я так розумію, купити можна. Єдине тільки, ну, ви самі розумієте, що купувати що в Росії, що в Європі треба валюта. Ніхто ж не продає безкоштовно. Тому це питання більш болюче з точки зору, де взяти цю валюту. Це факт. Але купити, будь ласка. Хоча відносно цін, ну, якщо дивитися статистику, яку оприлюднив НАК «Нафтогаз», правда, за дев'ять місяців, ми чомусь купували в Європі газ на двадцять-тридцять доларів дорожче, ніж в Росії. Саме цікаве, що серед продавців європейських там появився Ліхтенштейн, Угорщина. Я так розумію, що включили з офшори і працює дуже добре. Так що через офшори газу ми купимо, не хвилюйтеся.
Зараз я вам, пане Улида, надам слово, але згадаємо ціни, як мінялися ці ціни на російський газ для України. Подивимося, що зробили мої колеги, яку інфографіку.
У дві тисячі шостому російський газ для України коштував дев'яносто п'ять доларів за один кубічний метр. У дві тисячі восьмому ціна зросла до ста сімдесяти дев'яти з половиною доларів. дві тисячі десятого Україні довелося платити вже двісті шістдесят доларів, а в дві тисячі дванадцятому ціна становила чотириста двадцять шість доларів. Вже через рік ціна на російський газ для України сягнула рекордних показників – чотириста вісімдесят п'ять доларів за один кубічний метр. А ось далі вартість газу почала падати. Минулого року вона становила двісті п'ятдесят доларів. На цей рік Україна планує купувати російський газ за ціною менш ніж двісті доларів.
Нагадаю також, що це є дані інтернет-видання «Економічна правда». Пане Улида, справді те, що сказав ваш колега по ефіру, що нібито в офшорах також купується газ Україною?
Ну, мені невідомо в офшорах ні, це питання до Нафтогазу, я думаю, що якщо там є питання,
Ні, там просто на сайті можете подивитись.
А, це офіційно оприлюднене.
Ні, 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 офіційно це на сайті є, вони зобов'язані оприлюднювати, вони вказали, що купив Ліхтенштейн, Угорщина. Це ж всі ж розуміють, що це офшорні схеми, які працювали на свій час при Кучмі. Це ж теж не таємниця.
ну, я не можу коментувати офшорну офшор, тому що я цього,
Так що це стан теж. Ні, ну бізнес є бізнес.
Взагалі прозора це оце купівля газу?
цього не знаю. За цього.
Можна простежити кожну гривню, кожен долар?
А,
Чи можна так знову офшори задіються, в принципі?
ну, в Україні прийнято закон про ринок природного газу. Нафтогаз і Укртрансгаз оприлюднює всі дані по покупцям, по доступу до пропускної спроможності магістральних трубопроводів. Тому що, ну, якщо там є які питання, то Тут є відповідні правоохоронні органи, які володіють інформацією, мають реагувати. Тобто я не думаю, що там можуть бути якісь. Це схема набагато прозоріша, ніж та схема, яка була до того. Ми знаємо, що як газ купувався раніше і, по суті, використовував як зброю. І, до речі, ця інфографіка, яку от показали, дуже видно, як в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, коли нашла коса на камінь і в червні припинили постачання газу, і була максимальна ціна, і Україна поїхала шукати реверс, шукати інші джерела, як ціна почала падати. І зараз фактично пропозиції, наскільки я знаю, російська сторона ще офіційно Україні не надала. І я хочу сказати, що з урахуванням того, що ціна на нафту падає і ціна газу падає там біля ста сімдесяти доларів може очікуватись, то ціна російського газу для України може бути на рівні навіть ста доларів. Тому що якщо е, порахувати сто сімдесят доларів, за якою Росія продає газ в Європі, мінус транзит, який складає більше ста доларів, тобто вартість газу для України має складати біля ста доларів. Тобто ми зараз говоримо про ринкові відносини, тому що не можна використовувати енергоресурси як зброю.
До речі, так.
І єдина е, можливість вийти з цієї залежності – це чіткі прозорі ринкові умови. Коли все прозоро, прозора ціна, де дешевше, там купила, без всяких зобов'язань, знижок, скидок, да, скидок, якихось тайних угод і таке інше.
І на це Москва змушена реагувати, так я вас розумію, так?
Тоді все прозоро, все зрозуміло, і навіть якщо хтось хоче когось обвинити в офшорах, то є така
Так, пане Охріменко.
Ні, так офшори це не обвинувачення, ну, стандарт схема.
можливість.
Більше газових трейдерів це офшори, що яка проблема? Це стандартна схема.
Це а-ля Росукренерго, це ви маєте на увазі, так?
Ні, так всі ж використовують офшори, навіть Європа, це стандартна схема, тому що, ну, ви ж розумієте, газ приходить з різних країн, щоб зробити загальну ціну, використовується офшор, а потім розділяється. Це ж не говорить, що це якась заборона. Стандартна схема, вона працює.
А ці всі Росукренерго, вони діють, чи це вже все минуле, так? Оце, пам'ятаємо, було під час Ющенка Тимошенка.
По-моєму, нема. А я не знаю.
Пане Улида.
По-моєму, нема.
Е, ну, ті схеми щодо посередників, вони були можливі, коли не було ринку.
Посередники взагалі є?
Коли газ купувався за міжнародними угодами, які затверджували там на рівні прем'єрів, президентів, уповноважені виконавці. Зараз є ринок, і я знаю, є зараз частні трейдери, які завозять газ в Україні, Нафтогаз може купувати. Тобто зараз ринок він прозорий, і це добре, тому що там, де ринок, там, де прозорість, там... там...
Епоха Росукренерго залишилася в минулому, ви вважаєте?
Да, да. А я ще хочу додати щодо газового питання, що, в принципі, Україна, вона відноситься до країн, які мають свої енергоресурси. І на енергоресурси Україна достатньо багата. Тобто, видобуваючи своїх двадцять мільярдів кубометрів газу, я вважаю, да, я вважаю, що Україна має експортувати газ, а не купувати його ні в Росії, ні в е, Європі.
Половина, знову ж таки, всього, що треба.
Тому що е, питання ефективності використання і газу, і енергоресурсів взагалі. Потенціал енергозбереження у нас тільки по будинкам, по житловому фонду складає біля п'ятдесяти відсотків. Тобто це колосальний потенціал, і якщо наш рівень енергоефективності, заощадження енергії, культури використання енергії буде хоча б наближатись до європейських країн, у нас буде надлишок свого газу, який ми зможемо експортувати в Європу, заробляти на цьому валюту, яка необхідна для країни.
До речі, пане Охріменко, от не раз зауважували ще до Майдану, що дійсно, ми знову і знову до цього підходимо, половину газу Україна сама видобуває для себе з усіх потреб.
Ну да, да, відповідно.
Пан Улида це підтвердив як експерт.
Да.
А деякі критики, не знаю, ви погодитеся з ними чи ні, зауважили, що ця друга половина, яку доводиться докуповувати, імпортувати, вона йде на підприємства, які контролюють великі підприємства, так звані олігархи. Це правда? В основному?
Ну, розумієте, НАК «Нафтогаз» там не можна розібрати, там все ж зразу сходиться, і далі не можна сказати, що цей газ приходить на підприємство, розумієте, там така ситуація. Хоча дійсно на сьогоднішній момент, ну, в результаті того, що дозволили підприємства купувати, вони напряму купують. Ну, наприклад, Криворіжсталь напряму купує газ, да. Я не знаю, правда, по якій ціні і як воно купує, але купує.
Це в останні роки, так?
Да, ну, то як ринок сформували, да. І наскільки, ну, знов-таки, я не можу відповідати, була така інформація, що компанії, які пов'язані з Ахметовим, теж купують напряму. Ну, напевно, так і є. В принципі, ну, оптимальний варіант, якщо ми говоримо вже про майбутнє, бажано дійсно, щоб НАК «Нафтогазу» не існувало. Щоб була яка ситуація? Да, бізнес купує напряму газ, де вигідніше. Вигідно йому, скажімо, там купувати в угорського офшора, купує, це його проблема. Вигідно він буде купувати в Норвегії, хай в Норвегії. А що стосується комунального, ну дійсно, що населення, оце займається дійсно там державний орган, який купує газ тільки для держави. А в нас просто ще з радянських часів пішло, що ми купуємо газ для всіх, а потім ділимо, і дійсно важко розібратись, який газ пішов на підприємство, який пішов...
І це впливає на ціну.
Ну, впливає, тому що, розумієте, от, ви ж пам'ятаєте, скільки раз просили НАК «Нафтогаз» показати баланс, скільки раз просили розкрити, розшифрувати витрати. І це постійно скандали, постійно він десь там...
Розкрили?
Ну як, він, він говорить, нема можливості порахувати, часу немає. Ну дивіться, зараз енергетичний баланс є офіційний за дві тисячі чотирнадцятий рік. Офіційний енергетичний баланс. Тобто, ну добре, ми його подивилися, а п'ятнадцятий, ну ми ще не вспіли. І це дійсно, і на сьогоднішній момент дійсно це обвинувачення, що газом користуються підприємства або користуються за пільгу, це дійсно завжди є, але важко розібратись, наскільки вони користуються. Плюс, ви ж самі розумієте, виходить, газ іде в комунальне підприємство, якесь тепло йде в житловий будинок, а якесь іде, наскільки на, навіть на будь-яке промислове підприємство. Знов таки виникає запитання, як же це розділили. Так що тут в ринку, треба ще ж нагадати, що у нас існує закон про ринок газу для приватних споживачів. Друге діло, що закон є, але його ніяк ніхто не хоче запустити. Оце дійсно було як в Європі. В Європі ж там же ж така система ж.
До речі, пане Улида, закінчуючи тему «Нафтогазу», збитковий він, «Нафтогаз», зараз?
Дивіться, головна проблема в газовій галузі заключається в тому, в різних тарифах. Тобто в тому, що тарифи вони не є ринкові, комусь дешевше, комусь більше, комусь менше, і виникає можливості для зловживання, тобто не зовсім зрозуміло, який обсяг газу куди йде. І, по суті, «Нафтогаз», він вимушений був, ну це був місце, де концентрували збитки від постачання газу за ціною, що нижче, ніж від його імпорт. І минулі роки «Нафтогаз» збитки достигали п'ятдесяти-шістдесяти мільярдів гривень.
А зараз?
Е, ну, подивимось, п'ятнадцятий рік закінчиться.
А, ще немає
Да.
Ні, офіційно звітності немає, просто офіційно збитки є, щоб але
звітності, так?
Е, але ви...
тільки за півроку. А
Да, але я хочу сказати, що дуже багато зроблено в цьому напрямку, щоб вийти з цієї ситуації. Це закон про ринок природного газу, це е, намагання уряду зробити прозорі ринкові ціни, одну ціну і е, питання щодо реформування Нафтогазу. І я думаю, якщо цей шлях він буде зберігатись, то через е, рік-два Нафтогаз має бути розділений, відповідно, як по директивам для транспортування, видобування газу. І по аналогії з європейським ринком має займатися різні компанії, має бути прозорий облік, має бути ринкові ціни і інформація, коли буде прозора, тоді вже не буде ніяких питань для зловживання. Але це питання майбутнього.
Пане Улида, от ви...
Да.
Так, так, так. Ви зауважували, що Росія роками використовувала той же газ як зброю, певно, політично проти держав інших. Проти Європи теж застосовувала, наш погляд, вона це.
Ну, це енергетична дипломатія.
Наскільки відомо, ви поправите мене, якщо я помиляюсь, Росія забезпечує саме Європу загалом на третину у потребі газу, так чи ні? Зараз.
Ну, біля тридцяти відсотків, але зараз Європа дуже активно рухається в напрямку, по-перше, зрідженого природного газу. Литва побудувала термінал і інші країни отримують. А по-друге, Європа дуже великі кошти вкладає у відновлювану енергетику і енергоефективність. Тобто, наприклад, Данія до дві тисячі тридцятого року взагалі відмовляється повністю від викопного палива. Такі ж плани є у Швеції, такі ж плани є по зменшенню використання газу, вугілля у інших країн. Тобто час, ера нафти, ера нафти, ера газу, вона поступово проходить.
Тобто частка «Газпрому» в європейському постачанні газу зменшується постійно.
І я думаю, що це десятиріччя, яке буде, воно кардинально змінить взагалі баланс сил через те, що зміниться енергетичні потреби країн. І дуже важливо, щоб Україна тут не пасла задніх, і тому що в нашій країні потенціал енергозбереження він просто колосальний, і потенціал розвитку відновлюваної енергетики теж є. Це два кита, які можуть дійсно забезпечити, щоб Україна із імпортера газу перетворилась в експортера газу, якщо він комусь ще буде потрібен.
Пане Улида, можна прокоментувати цю ситуацію щодо газопостачання українського міста Генічеська? Нібито мер міста навіть звертався до Путіна, хоча сам мер Олександр Тулупов спростував цю інформацію, нібито він звертався за допомогою. Зараз блакитне паливо знову постачає до Генічеська. Що це таке? Чому сталося це?
Ну, на мій погляд, це певна безпорадність якби, керівництва, тому що, ну, питання щодо забезпечення тих територій, воно було відомо після анексії Крим, там е, історично газ постачався з е, Криму. І, на мій погляд, місцевій владі треба просто було зробити, і це, ну, це було зобов'язання забезпечити е, теплом за рахунок інших джерел, тобто поставити да, автономні генератори тепла, поставити інші системи опалення, розумієте? На жаль, це не було зроблено, і коли, ну, знову холодно, то вернулись до тої ситуації, що треба газ купувати в Криму.
Пане Охріменко, от...
На мій погляд, треба просто забезпечити, тому що, ну, це об'єктивна ситуація, не залежати від Криму.
Так, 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 просто маємо.
Да.
У нас не так багато часу.
Звичайно.
Пане Охріменко, от у вас є півхвилини. Взагалі, Україна, позбуваючись насправді газової залежності від Росії і вже не мерзнутиме без російського газу, ні незважаючи на будь-які холоди, інші види залежності залишаються, навіть збільшуються, так чи ні?
Однозначно, однозначно.
Від Росії.
Ні, не тільки газова була залежність. Ну, дивіться, паливо, наприклад, паливо ми покупаємо в Білорусі, хоча з російської нафти.
А взагалі, там, не знаю, вугілля, залежність є ж? От.
Ну, вугілля є, але можемо купувати, наприклад, в той же ж Канаді, в Австралії купувати.
Тобто і ця залежності Україна позбувається.
Ну, просто позбувається, просто єдине, ще раз говорю, нема валюти, валюти, валюти.
Буквально.
На сьогоднішній момент, от чому, от чому в кінці року ми бачили е, тимбулентність?
Ага. Ресурс має бути на це. Маємо завершити просто.
Тому що якраз нема валюти.
Ну що ж, <laughs> сподіваємося, за підсумками наступного року, коли доведеться спілкуватися в нашій студії з нашими шановними гостями Вадимом Улидою і Олександром Охріменком. Дякую за участь в ефірі. Будуть <laughs> і в тому числі підсумки про те, де Україна взялася і валюта на те, щоб е, купувати собі, в тому числі газ. Провів програму цю Олександр Лещенко. Ще раз вас, друзі, з Новим роком.